Просто занесло.
Да.
Скільки було людей в машині?
Трьох.
Дітки були серед них?
Ні.
Були дорослі лише.
Да.
Я так розумію, що водій і хто сидів спереді постраждали, так їх забрала швидка.
Ні, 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 то не в нашому.
Дій вон сидить в машині.
Водій там сидить в машині.
Йому там теж добре, я не знаю.
Йому теж не добре.
А тут, а з цього боку в нас злетіло. ж. Ой-ой-ой. А ви теж були свідками аварії?
Це я водій, о, це я цієї маршрут.
Ви водій. Скажіть, що, а чому сталася аварія?
Почало я крутити.
Почало заносити, так?
Його почали крутити, я от, о, бачите, от, де я от я. О, я коли на край вже бачу, призупинився, почти при- призупинився, дивлюся, його крутить, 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 крутить.
Угу.
Думаю, може проскочить. І мене, і, і мене довше прав руля вивернув, він як мені дав, і то я врів. Або я був не вивернув руля, були б жертви, бо я вперше загинув би всі.
Скажіть, будь ласка, а кого забрала швидка?
Я не знаю, яку там забрали. Дівчина їй зуба вибила одному, а і мужика з- зі спиною.
Сп- Спина постраждала, так?
Мужика. Да.
Це мужчина, який був пасажиром.
Спина, спина. Ні, ні, отут з того, з тієї маршрутки.
З тої маршрутки, так?
І дівчина з зубом з цієї маршрутки.
Ужас. Ужас, ужас, ужас.